Покровський і Курахівський напрямки. Відступаємо чи відходимо, чи посуне ворог на Дніпропетровщину? Аналізуємо з експертом.
Єдиний варіант, при якому вони можуть полізти у Дніпропетровську область, це вони дійдуть до кордонів Дніпропетровської, і там не буде нікого.
Три ганебних букви СЗЧ. Чому тікають з військових частин, як карають порушників у погонах і чи легко відновитись на службі?
Під час бойових дій чітко визначеної території частини немає, розумієте?
20 тонн ваги, два кулемета і броня, що витримає атаку FPV, постріл з РПГ і вибух протитанкової міни. Звільняти від окупантів схід України силам оборони допомагає турецький їжак Кірпі. Масивні двері 7-7 відкрийся, які ведуть в кабіну водія. Бажаю міцного здоров'я. Проєкт «Воєнкор» на 11-му про війну з Росією, Збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишись на YouTube 11-го, став уподобайку і коментуй. Ми починаємо. Менше 80 тисяч загиблих, більше 100 тисяч поранених і недобір майже в кожному підрозділі. Це останні дані про сили оборони, які 10 років знищують російських окупантів. Їх озвучив президент України. До цієї статистики додаються і втікачі, які замість почесної абревіатури на шевронах ЗСУ у документах правоохоронців проходять за іншими трьома буквами – СЗЧ. Самовільне залишення частини. Чому тікають з військових частин або поля бою? Як карають правопорушників і чи легко відновитись на службі? Ми розшукали дніпрянина, який не втікає від ТЦК, а навпаки хоче служити, та його просто ігнорують. І з якої саме причини? Дивіться прямо зараз.
Це от осколки, які зайшли мені в плечо, і вони залишилися. Був вистріл з РПГ. Ми тримали позиції, пішов наступ. Так, і був взрыв, я отримав осколкове поранення руки.
Стрілець-санітар однієї з бригад Збройних сил України був поранений у грудні 2022-го у Бахмуті. Після лікування у Дніпрі, каже, контакти з військовою частиною обірвались.
Просто став не потрібний нікому. Ніхто не на зв'язок зі мною з частини не виходить. Вже більше року, ну да, вже півтора даже. Я звертався в прокуратуру, писав звернення, ну, мовчання, всі мовчать.
Якщо не звернутися у свою частину, стаєш дезертиром або отримуєш статус СЗЧ – самовільне залишення частини.
За даними Державного бюро розслідування, із січня по жовтень 2024 року відкрито понад 40 тисяч кримінальних справ про СЗЧ, плюс майже 20 тисяч про дезертирство. На Дніпропетровщині, за офіційними даними, йдеться про кілька тисяч таких випадків. У судах за відповідні правопорушення є реальні вироки.
Початку 2024 року в межах Дніпропетровської області, тобто судами Дніпропетровської області, винесено більше 60 реальних вироків, якими військовослужбовців визнано винними у скоєнні кримінальних правопорушень, передбачених статтею 407-408, тобто це самовільне залишення військової частини та дезертирство, їм судом визначена реальна міра покарання. Це від 5 років позбавлення волі.
Реальні ж цифри про СЗЧ і дезертирство ніхто не озвучує, бо вони пов'язані з чисельністю Збройних сил України, а це дані з обмеженим доступом. Ігор Луценко, екс-нардеп, а нині командир підрозділу ударних безпілотників «Орден Сантьяго», в інтерв'ю журналістам заявив, що у СЗЧ в Україні понад 100 тисяч людей, це майже 20 бригад. Найгучніша історія про СЗЧ Сергія Гнєзділова. Вояк однієї з бригад ЗСУ оголив проблему, самовільно і публічно залишивши військову частину, щоби привернути увагу до необхідності ротації для піхоти, а також до відсутності чітких термінів для служби. Його взяли під варту. Нині в частині триває службове розслідування. СЗЧ і дезертирство – серйозний злочин, але то різні речі, пояснюють адвокати. СЗЧ – це залишення частини без поважних причин і дозволу командира. А про дезертирство йдеться, якщо у вояка є намір ухилитися від служби. Але, кажуть правозахисники, командири нерідко неправильно кваліфікують дії бійців. Простими словами, суб'єктивне превалює над об'єктивним.
Да, зовні це може виглядати як СЗЧ, тобто він просто не з'явився, запізнився на день, на два, і йому оформили СЗЧ. Плюс ще важливі моменти. Під час бойових дій чітко визначеної території частини немає, розумієте? І командування теж це використовує, так би мовити, для цих всіх моментів, знову таки, як засіб впливу. Знову таки, тут з усім треба розбиратися, тому що бійці у кожного причини свої, розумієте? Бо невідомо у кого який поріг міцності.
Найрозповсюдженіші причини, з яких військові йдуть у СЗЧ, це страх, сімейні чи особисті проблеми, незгода з діями командирів, конфлікт з іншими вояками або елементарна втома. Бо повномасштабна війна триває майже 3 роки.
29 листопада поточного року набув чинності новий закон, за яким військові можуть добровільно повернутися у стрій без покарання.
Військовослужбовці, які вперше скоїли самовільне залишення військової частини чи то дезертирство, і самовільно повернуться у військові формування до 1 січня, вони звільняються від будь-якої відповідальності і їм відновлюється командування військової частини усі види забезпечення, чи то грошове, продовольче. В межах східного регіону з 29 листопада уже до військових формувань повернулося більше 1400 військовослужбовців, які приступили до виконання своїх обов'язків.
У війську бракує захисників на різних посадах, тому зараз конче потрібно створити необхідні умови для повернення втікачів СЗЧ, зазначають експерти. І це мають бути стосунки із чистого аркушу.
А якщо вони повертаються, якщо для них створюються нормальні умови, якщо все починається з чистого аркушу, їх не булять, їх немає там ганьби, немає там приниження, не відправляють в штрафні батальйони, то звісно, що цей безпроводний телеграф, він буде розповсюджуватися, військові будуть чути, ага, о, повернулися, їх не відправили прямо в нуль одразу, їх не там обнулили, не нейтралізували, з ними нормально спілкуються, командири з повагою до них ставляться, то можна повертатися.
Та чи вирішиться і після цього проблема СЗЧ і дезертирства? Деякі ветерани війни сумніваються. Олександр Коваль на псевдо Махно, який пройшов АТО і отримав важке поранення, переконаний, коріння проблеми у відсутності мотивації.
Треба більше працювати над мотивацією, над вихованням. Мені, як коли я став добровольцем, мені було 24 роки, наразі мені 35. Я інакше вже сприймаю це все. Але у мене характер такий, ми чуємо час від часу там, на вулицях, десь серед знайомих, я за цю країну не хочу нічого робити, вона мені нічого не дала. Але, на жаль, немає розуміння, що є країна, є територія, є етнічна належність нас до цієї землі, це наш дім. Його ми повинні захищати.
Володимир же, який мав продовжити службу у своїй бригаді, досі не може поновитися. Утім, нікуди не виїжджав і не ховається. Навпаки.
Я ходив і записувався в рекрутингові центри різних бригад, і 425 «Скала», і 3-я окрема. Відсилаю документи, ну і мовчання. Ну, я надіюсь, якась бригада все-таки возьме. І скаже, ну, дійсно, ну, і треба люди, ну, всі розуміють, що це не так швидко все закінчиться.
У ДБР чоловіку підтвердили, що СЗЧ в нього немає. А це означає, що у Володимира є шанс відновитися на службі у Збройних силах України. Питання тільки, в якій бригаді і на яку посаду.
Чому СЗЧ в українському війську так багато? І що треба робити, щоб проблема вирішилась не на папері, а в реальності? Російські війська намагаються обійти Курахове і тиснуть у напрямку Покровська. Які шанси ЗСУ втримати цей напрямок? І чи зможуть росіяни дійти до дороги Покровськ-Павлоград? Говоримо із політологом і чинним військовим ЗСУ Кирилом Сазоновим. Отже, пане Кирило, вітаю вас. І перше питання – СЗЧ. Чому ця проблема в українському війську отримала широке розповсюдження?
Це велика проблема, і ми багато з хлопцями її обговорювали, таке є. Насправді, такого питання не було у 22-му, коли всі були добровольцями, і СЗЧ це було виключення дуже рідко. Я знаю всього один випадок, коли хлопці, яких ми змінили на точці, і вони мали зранку приїхати міняти нас з Сашком, вони просто не приїхали. Поїхали до Костянтинівки, потім поїхали до Києва. Але це виключення. Зараз, коли багато мобілізованих, таке є. Хтось не сходиться, якось не вписується в колектив, хтось не знаходить спільної мови з побратимами, з командиром. Багато, багато причин. Хтось взагалі не хоче служити і навіть не лякається тюрми. Це треба якось вирішувати. І тут погляди різні. Тобто я кажу, що хлопці мало відпочивають. Тобто, якщо б в нас була, навіть хотіли ми писати петицію на сайт президента, що якщо б кожні 3 місяці ти мав гарантовано 2 тижні відпустки, або, як каже близька мені людина, якщо б ви воювали, як деякі підрозділи, там, умовно кажучи, місяць чи два на передовій, місяць чи два відпочиваєте, то такого б не було, люди б відпочивали. Але хлопці там командири деякі кажуть, що більше СЗЧ – це не повернення з шпиталю, з відпустки, і тому такі часті відпустки це буде ще більш проблемною.
Пане Кирило, дозвольте уточнити, от серед причин СЗЧ самі військові називають не просто конфлікти із командирами і елементарну втому, про яку ви вже казали, а й от відсутність авторитетних командирів і нормальної роботи з особовим складом. От чому за майже 3 роки війни, а якщо брати з 2014-го, то це вже 11 років, так? Чому досі не створили нормальні умови служби і бракує авторитетних командирів?
Тут теж треба ділити на 2, чи на 3, чи на 10. Людина, яка не схотіла воювати, яка побігла з позиції, пішла в СЗЧ, її коли спіймали і питають, чому ти це зробив, він не скаже, що я струсив, я протьок, я не хочу, я ось так зробив. Він буде казати, нема авторитетних командирів, нас не забезпечують чимось. Тобто виправдань для того, хто Втік буде дуже багато, він розкаже дуже-дуже багато цікавого. Але ситуації бувають різні. Насправді, я знаю, що бувають ситуації, конфлікти в підрозділах, людина не може там, не хоче там знаходитися в цьому підрозділі і може знайти себе в іншому. Так, такі моменти є. Можливість переведення, якщо ти не може, не прижився ти тут, не знайшов спільної мови, якісь на це були причини, можливість переводу має бути. Хоча ми розуміємо, що людина, яка не знайшла спільної мови і переводиться до тебе в підрозділ, до неї теж відношення буде трохи таке, осторожне, тому що, що за людина така.
Про гучний скандал у 211-й бригаді ви читали і бачили, да, знущання, кумівство, великі гроші. Що відбувається? Ми все ще продовжуємо на 11-му році війни розбудовувати Збройні сили України.
Так, цей процес ще буде йти, йти. Що стосується кумовства, таке питання є. Що стосується знайомств, родичів, це проблема є. Особливо мене бісить, коли я це бачу, як люди влаштовуються десь, десь далеко-далеко в тилу. Чому ж ви не йдете родинами служити на нуль, на передній край? Це було б значно, не було б ніяких претензій. Є там відвертий кримінал, з яким я просто, я його не розумію. Коли бійців оформляють бійців як у відрядженні, як на передову, виплачують їм сотку премії, як за нуль, а вони будують якісь там дачі, будинки командирам. Такий випадок був у Дніпрі, десь місяць тому ДБР звинуватила командира одної з військових частин. Зараз ми бачимо це в 211-й. Що буде з людьми, які на це попали? Дадуть їм реальний термін? Не факт. Бо це не останні люди, в них багато знайомих, теж кумів, сватів, братів, зв'язків, грошей. Тобто може бути умовний срок. Мені більш непокоїть те, що вони залишаються в армії. Дуже важко звільнити офіцера в нас. Його можна перевести тільки з підвищенням. Ми бачимо, що іноді командири йдуть на це, не справляється офіцер, неважливо, це лейтенант, майор чи підполковник, чи може хтось вище. Щоб його убрати з посади, де він не справляється, де куча до нього претензій, його переводять з підвищенням, як нас кажуть, на чердак зафутболили, щоб він отримує підвищення, але ні на що не впливає, не буде хоч заважати. Тобто ми маємо якось юридично, законодавчо прописати систему, коли людина не впоралась з посадою, не впоралась з тим, що вона має робити, тобто не зважаючи на звання, чи якось у даному випадку 211 будує собі дом, знімаємо погони відразу одним наказом главкома переводимо у рядові, лишаємо звання і нехай вперед воює, як рядовий, якщо не можеш бути командиром. Це дуже жорстко, це на мене будуть дивитися дуже косо. Я вважаю, що нам така система потрібна. У нас є командири, які не здатні керувати, не здатні виконувати свої обов'язки.
А скажіть, будь ласка, як поводитися із аватарством? Ми розуміємо, що мова не про кіно, а про вживання алкогольних напоїв на бойових позиціях. От ваша думка, ми спілкувалися у 108-й бригаді з вашими колегами, з вашими побратимами, які сказали, що часу на розбір, на сварки немає. Людину просто виводять з підрозділу і далі хай займаються як хочуть. От ваша думка з цього приводу, що робити з аватарами? Невже розвішувати досі, як до сьогодні це було, розвішувати на хрестах або саджати у яму?
А що з ними робити? Пояснювати, що так не треба робити? Та пояснювали, 10 разів пояснювали. А що таке аватар? Є у нас таке правило ще з 22-го року. Якщо ти випив на другій лінії, ти 300-й. Якщо випив на нулі, ти 200-й. Все дуже-дуже просто. І справа не в тому, що людина випила її задвохсотили. Це її відповідальність. А те, що вона випила і, вибачте, прощолкала клювом щось, і підвела інших, і загинули інші, ось це проблема. Чи, може, не зовсім афішуємо, але таке буває, що випили, посварились, почали палити один в одного. Буває таке. ВСП, якщо подиметь, покаже матеріали, то буде багато-багато неприємних новин для всіх. Тому до аватарів у військових відношення дуже-дуже негативне. І це справедливо дуже негативно. Аватарам на фронті немає місця. Вони самі загинуть і підставлять інших. Проблема є.
Зрозуміло. Найгарячіший напрямок Покровський, Курахівський. Експерти просять журналістів не нагнітати, мовляв, не відступаємо, а відходимо на вигідні позиції. Утім, у ЗМІ все частіше звучить, що ворог таки посуне на Дніпропетровщину. Ви кілька тижнів тому повідомляли про нові резерви в Збройних силах України і боєприпаси. Чому, скажіть, будь ласка, якщо це все є, чому росіяни активізувались і захоплюють от усе більше територій?
Ворог не посуне на Дніпропетровщину, йому тут нема чого робити, в нього є інше завдання. Всі, хто чув, що заявляють зараз російські політики, спикери, той самий, який бореться з бойовими комарами, представник ВООН Небензя, чи Лавров, чи Путін, вони кажуть, що в нас є 4 області в Конституції: Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська. Ми їх маємо намір доєднати до Росії. Вони воюють за них, вони борються за них, вони будуть вести перемовини про ці області, Дніпропетровської там немає. Зайвих сил, зайвих ресурсів, щоб ще й лізти у Дніпропетровську, в них немає. Єдиний варіант, при якому вони можуть полізти у Дніпропетровську область, це вони дійдуть до кордонів Дніпропетровської, і там не буде нікого. Якщо проход відкрито, то чому б не зайти? Такий варіант можливий, але в планах стратегічних такого нема. І я чув, що деякі військові про це кажуть, я б на їх місці, такого не казав. Залиште стратегічні питання хоча б рівню Генштабу.
чи тим, хто на цьому розуміється.
Останніми днями підігрівають тему захоплення росіянами Покровська і виходу на трасу Покровськ-Павлоград. Що з цього приводу ви чули і який аналіз для себе і для наших глядачів можете зробити коротко?
Від Покровська вони досить поруч, вони хочуть його захопити, вони заходять з півдня дуже активно, з півночі так не вийшло. Дуже поруч вони з Покровськом, але що робити з самим Покровськом? Угрупування на Покровському напрямку від 50 до 70 тисяч особового складу. Це багато, безумовно. Але щоб взяти Авдіївку, яка набагато менше Покровська, вони втратили, півроку штурмів точно було, і там було 110-120 тисяч особового складу ворожого. Тут 50-70. Покровський Мирноград – це агломерація, де до війни жило 100 тисяч людей. Якщо його боронити, якщо там буде справді оборона, то все, це взяти в них не вистачить ніяких ресурсів. Вони об Покровськ затруться, якщо його тримати, якщо є ким, якщо є чим. Знову таки, це питання до командирів, хто там на місці, командирів бригад, командирів напрямків, до ОСУВ Хортиця. Якщо це можливо, вони це скажуть.
Дякую, це був Кирило Сазонов, політолог і військовослужбовець Збройних сил України. Якщо не згодні або згодні з аргументами спікера, напишіть в коментарях під цим відео. Ми ж продовжуємо. На сході України воюють турки. Важкі, але мобільні і мають броню, що рятує від мін і уламків артилерійських снарядів. Підрозділи морської піхоти Збройних сил України отримали чергову партію броньовиків із Туреччини – «Кірпі». На цих машинах наші морпіхи проводять штурми і знищують загарбників. На що здатен бронетранспортер, розповів водій велетенського їжака. Саме так із турецької перекладається його назва. Ексклюзив з Донеччини привезла знімальна група «Воєнкор». Степами Донеччини мчить турецький бронетранспортер «Кірпі». Аж земля із-під колес розлітається. Повна маса майже 20 тонн, але це не заважає «Кірпі» гасати бездоріжжям за 100 км на годину і виконувати бойові задачі.
Відкривається от, з кнопок, що з салону, що ззаду. Десант теж може відкривати собі.
Основне призначення машини – доставка десанту на позиції і прикриття вогнем. Корпус машини броньований.
Звідси видно, так як двойний слой. Витримує FPV. Були влучання. Так, витримувала.
В умовах сучасної війни, де дрони небезпечніше за будь-яку зброю, броньований монокок машини рятує життя захисникам. І дуже масивні двері 7-7 відкрийся, які ведуть в кабіну водія.
А в салоні, кажуть військові жартома, можна і жити.
Броньоване стекло, коробка автомат, можна на ручну, підкачка куліс. Тут сидить наводчик, оснащена бравнінгом вона.
Скло броньоване плюс антидронова сітка. Свої бойові якості під час штурмів турецький їжак продемонстрував неодноразово.
Витримує міну ТМ-ку. Низ захищений від вибухівки. Він так зварений там і закритий мотор, щоб вибухівка не пошкодила.
Це відео бійці Збройних сил України оприлюднили після бою. Колеса пошматувало, але Кірпі витримав. А цей їжак відчув на собі усі примхи українського бездоріжжя. Екіпаж Кірпі – водій, кулеметник і командир. У салоні можуть перевозити 10 бійців. Модифікації оснащені камерою заднього виду та автоматичною системою пожежогасіння. Броньовик має 5 вогневих отворів. Місце для навідника на даху екрановане. Обертається на 360 градусів. Плюс два кулемети калібрів 7,62 або 12,7.
Автомат, кнопку нажали і поїхали.
За даними компанії Defense Express, Збройні сили України отримали кількасот таких машин із Туреччини, у тому числі з дистанційно керованим бойовим модулем. Бронетранспортери Кірпі виконують задачі на лінії бойового зіткнення. Дякуємо нашим захисникам і усім, хто в тилу допомагає силам оборони. Це був Воєнкор на 11-му. Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь на наш YouTube. Пишіть, що хотіли б побачити у нашому наступному випуску. Обов'язково покажемо. Бережіть себе і до зустрічі!